Привіт! Сьогодні третє серпня і в нас був перший збір томатів. У нас дощ пройшов, хоча не передавали, але отаку красу ми сьогодні зібрали перше. Хотіла трошечки пройтися по сортах і про те, що сподобалося, що не сподобалося. От ми зібрали. Так, томатів, щоб закривати, мабуть, і на томатний сок в нас не буде, але поїсти так. Оце перший сорт. В цьому році перше я саджала томати Big Beef. От такі вони величенькі, мою ладонь. Я спробувала, вони солодкі. Зараз ми спробуємо розрізати. Спробуємо зараз розрізати. От такий томат Big Beef. Мені дуже сподобався. От такий він повний, немає нічого там, ну тут там, де, де плодоніжка, трошки зелененьке, але ні, він м'який, солодкий, повний, все дуже такий м'ясистий, мені сподобався. То на слідуючий рік, якщо будемо живі, будемо саджати. Слідуючий у нас сорт, це був томат Сара. Він такий дуже кривенький, але великий. Також дуже солодкий. Ось такий томат. Розрізаю, покажу, що там в ньому. Отакий. Також солодкий, м'ясистий, нічого в ньому ні чорного немає, нічого. Він підійде як на салати, так і на томатний сік, на переробку. Дуже смачний, також можна взяти на замітку і її саджати. Що ще мені сподобалося у цих двох сортів, вони не дуже хворобливі. От ні вершинна гниль, ніяка там фітофтора до них не прилипла.
Слідуючий сорт – це сорт ось такі томати, це супернова або каста. Розрізаємо рівненькі і також нехворобливі. Усередині повні, м'ясисті, нехворобливі. Сподобався мені дуже. Можна саджати. Це я шукаю для себе сорти, які можна буде вирощувати. Вперше в цьому році я саджала таку сливку. Це калібрі. Вона така плотненька, але величенька. Для баночки буде велика, але розрізаємо. Отака м'ясиста, нехвороблива виявилася. Вершина гниль до неї не прилипла. В цьому році якийсь біс на цю вершину гниль. Все з нею добре. Це все високорослі томати, окрім касти. Чи сорт томатів – це Фатіма. Я не дуже полюбляю жовтоплідний томат, тому що жовтоплідні томати можна, в принципі, тільки вживати. Як томатний сік, він буде не дуже гарного кольору. Розрізаємо. Жовтий, смачний, дуже солодкий томат. Для салатів саме те, але для переробки мені не подобається. Що можу сказати про томати Малдуо? Був, була у нас така сливка. Вона з'явилася мілка, виявилася така. Ну, для баночки буде саме те, але вона дуже-дуже ем, така, е, на неї дуже сильно напала верш, вершинна гниль. Усередині, бачите, отака прожилка біленька. Хоча я поливала, поливи у нас відмінні. Я поливала, притіняла, додавала, оприскувала від вершинної гнилі кальцієвою селітрою. Нічого. Три рази обробляла і не допомогло. Майже на кожному томаті, на кисті, наприклад, з п'яти штук, Три-чотири хворі. Хоча це не хвороба, кажуть, але мені не сподобалося. Більше саджати я не буду. Ну, в нашому регіоні, мабуть, вона не підійде. Це всі томати, які поки що на сьогоднішній день постигли. Оце ще починають стигнути томат Толстой, невеличкий. Для баночки він дуже гарний. Вершина гниль на нього не напала. Але хоча я і обробляла томати від совки, в цьому році в нас дуже багато совки. От стигне ще корнабел, отакі сливки, але вони дуже погано зав'язуються. Можливо, якщо вони будуть там під плівкою у теплиці, але в відкритому ґрунті, ось бачите, китиця. Отут дві я прибрала, тому що вони були, совка в них завелася. Потім немає. І слідуюча китиця ось і ось. Але тут три і тут поки що одна. Зав'язь опадає. Можливо, це залежить, тому що у нас було дуже спекотно. Ось, бачите? Із цієї китиці тільки два томатики. І на тій три. Оце слідучі. Вони великі, але в мене не вийшло, щоб їх було дуже багато. Вони дуже великі, от бачите? От така. Але щось не так. Ці томати ще у процесі. Вони ще не поспіли. Але дивіться, от я її зірву. О, совка вже з'їла. Тому я прибираю їх з кущів. Оці томати — це той сорт, який я й не знаю назви. Він, він дуже гарний, але він пізніше. Ну, подивимось, що з нього вийде. Нацеплялася, але вони дуже солодкі завжди були. Але не, не скажу, що їх багато на кущі. Отака величенька перша китиця, потім нічого немає. Півпорожні. Ну, це черіки, ми їх рвемо на салат. От і На салат вони підійдуть. А ці ще навіть не почали стигнути. Ще зелені. Подивимось, які вони будуть. Фітофтора на ці кущі. Ну, я їх і обробляла, але вони стійкі виявилися. І до фітофтори, і до інших хвороб. Оце бігбів, який ми збирали сьогодні. Отут ще китиці в'яжуться. Я не знаю чому. Вони в одній теплиці ростуть. Оці в'яжуться, оці ні. Що з ними не так, не знаю. Можу сказати по низькорослим томатам. Ось ми на них прийшли. Ось те, що я зриваю і викидаю. Все з вершинною гниллю. Зараз викину. От така ситуація на кожній китиці. Їх тут багатенько цепляється, але вони якісь мілкі і дуже, он бачите вже, щось не хочуть вони в мене зростати. Це огірки на другий сівооборот. От листя є, китиця є, але он ви бачили, що все на землі. От такі. Ну, подивимось, можливо, щось зміниться. От починає стигнути, і я вже бачу, що вершина гниль. Половину врожаю потрібно викинути. Оце томат. Він ще не стигне. Це, це томат Бобкат. От вони нав'язалися. Зелененькі такі стоять, і кущі в них такі дебеленькі. Не дуже вони схильні, як я бачу, до гнилі. А ось томат Happy Net. І дивіться, можна викидати.
І ось хепінет. Ось тут вже навіть згнив на кущі. Тому ці томати мені вже не подобаються. Подивимося, що з них вийде, чи встигне воно щось поспіти, але, мабуть, нічого не встигне. Викинемо. Отака ситуація у нас на томатах. Була на базарі, кажуть, що томати у всіх пропадають. Мабуть, в цьому році багато їх не буде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.